Мої вітання в студії Olexandra Letynska. За народними прикметами, коли в травні туман над водою не розходиться, буде гарна й суха погода. А про метеоумови найближчої доби у вівторок, 17 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарна з проясненнями метеокартина має бути на заході. Тут знову пройдуть невеликі дощі. Нічна температура повітря становитиме 5-7, денна 14-16 градусів. Протягом ночі на півночі очікується близько 9 тепла. Удень ртутні стовпчики зростуть до 15-18. Протягом доби передбачається мінлива хмарність та дощі, місцями сильні. Хмаритиметься і на сході країни, тут теж за прогнозами опади, щоправда, невеликої інтенсивності. Нічний температурний мінімум плюс 11-13, денні показники по регіону в середньому біля 20 градусів. У південній частині очікується хмарна з проясненнями, також у супроводі нерясних дощів погода. Температурні показники протягом доби від 13 до 18 вище нуля. На Кримському півострові пророкується малохмарна метеокартина, але теж трохи дощитиме. Вночі на термометрах 11-15, денний максимум становитиме плюс 18-19. Хмарне небо над центральними областями зумовлюватиме так само дощовиту погоду. Упродовж ночі тут 11-12, у світлу пору доби до 15-18 градусів вище нульової позначки. У 1880-х роках, як зазначає дослідник київської старовини Анатолій Макаров, велосипедистів на вулицях нашого міста було вкрай мало, оскільки місцева влада заборонила їм лякати своєю появою людей та коней. Для катання на велосипедах відвели окремі місця в Царському саду та Маріїнському парку. Тож, аби дістатися туди, деяким спортсменам доводилося брати візника, вантажити велосипед і через усе місто їхати на липки. Жінкам було ще важче, їм дозволяли кататися лише за межами Києва. 1892 року заборону скасували для чоловіків, а за 3 роки зелене світло дали й жінкам. Велосипедистки пересувалися на особливих дамських велосипедах, маючи при собі письмовий дозвіл на їзду з канцелярії цивільного губернатора. А далі про погоду. Тож у столиці та області очікується мінлива хмарність у супроводі дощів, місцями сильних. Температура повітря у нічну та денну пору становитиме 9-14 вище нуля. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!